Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Шкода Октавії. Це є двохлітрові один і шість, автомат, механіка, ліфтбек. Оцих чотири Шкоди сьогодні на моєму каналі. Е, Чому знімаю це відео? В принципі, автівки віддаємо по хороших цінах. Е, І отже, перша Шкода Октавія — це є два і нуль, сімнадцятий рік, версія Drive. Ціна цієї авто, цього автомобіля складає шістнадцять тисяч сто доларів. Ось така лялечка, Full L E D. Значить, це досить хороша комплектація. Бачите, стильні титанові диски, топова задня оптика. Зараз покажу, пробіг складає двісті двадцять тисяч кілометрів. Один косметичний підкрас. Так, показую зразу. Так, двойна підлога. Є компресор. Так, бачите, оскільки це версія Drive, як виглядає салон. Що у нас тут? У нас ось тут чотири стеклопідйомники, електрозеркала, є адаптивний круїз-контроль. Ось як виглядає сидіння. Це два літра, сто десять кіловат, двісті двадцять шість пробігу. Навігаційна система, є підігрів сидінь, двохзонний клімат, система старт-стоп, D S G, D Q двісті п'ятдесят, шестиступочка, два ключика теж є присутні. Дзеркало з автозатемненням. шістнадцять тисяч сто доларів, сімнадцятий рік, сертифікат є присутній. В принципі, можна приїхати забрати. Наступний автомобіль, він же у мене стоїть півроку. Ціна скидає, як кажуть, до унеможливлення, а саме чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів, щоб приїхати забрати. Це є кінець вісімнадцятого року, автівка не фарбована, це є один і шість на автоматичній коробці передач, кузов ліфтбек. Так, ось така лялечка, є парктроніки, ледована задня оптика. Так, досить місткий багажник. Ось як відкривається, бачите.
На сьогоднішній день чотирнадцять тисяч п'ятсот, щоб приїхати забрати цю машинку. Так, чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування, двісті три тисячі кілометрів пробігу, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, нов-, нова мультимедія, двохзонний клімат, автомат. Два ключика. В принципі, в принципі, за чотирнадцять з половиною тисяч, не фарбована, на класних титанових дисках. Я вважаю, що це дуже і дуже адекватно. Чесна машинка, без зауважень. Е, так, ось ця Шкода, це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік, третій місяць, один і шість, е, механіка. Е, ціна цієї автому-, цього автомобіля складає чотирнадцять сто п'ятдесят. Так, один косметичний підкрас, оце крило, лобове оригінал, все чітко, є м'ятинка на капоті. Е, так, звичайні диски, не титанові, на железаках, але оригінальні ковпаки, топова задня оптика, камера заднього виду, місткий багажник. Так, компресор на місці, ось така лялечка. чотирнадцять сто п'ятдесят за цю, друзі, автівочку. Так, чотири стеклопідйомника, електродзеркала. Так, двісті чотирнадцять тисяч кілометрів, ремінь ГРМ замінений на сто дев'яносто сім тисяч, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, механіка, п'ятиступка, є підігрів лобового, підігрів сидінь, двохзонний клімат, також навігаційна система. Два ключика, автомобіль з Німеччини, один косметичний підкрас. Ну, в принципі, чотирнадцять сто п'ятдесят на фул ледах. Вважаю, що дуже і дуже адекватно. Ось така, друзі, лялечка. Так, і наступна, е, наступний автомобіль, я його вже маю десь два з половиною місяця. Це є сімнадцятий рік, але вона стане шістнадцятим, оскільки бачите, що це є дорестайл на класних вісімнадцяти каточках. Ціна цього автомобіля складає тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Два косметичних підкраса, версія Joy. Є, е, так, фаркоп, електропривід кришки багажника теж присутній. Підлога двойна, Так, оскільки це Joy, досить стильний салон. Бачите, як виглядає. тринадцять з половиною тисяч за цю автівку. Чотири стеклопідйомника, електродзеркала, автоскладування. Так. сто вісімдесят сім тисяч пробігу, велика навігація. Е, так, Коламбус, є також двохзонний клімат, підігрів. Так, система старт-стоп, автомат, два ключика. Ну і, звичайно, що є комфортний вхід. Теж, в принципі, досить і досить зручно. Ціна цієї автомоб... цього автомобіля складає тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Так. Отже, теж на біксеноновій оптиці, я вважаю, що досить і досить адекватні гроші. Розпізнавання знаків є присутній. Отже, тринадцять п'ятсот, чотирнадцять сто п'ятдесят, чотирнадцять п'ятсот і шістнадцять сто за двохлітрову. Е, також, бачите, Шкода Октавія, вона вже на номерах. Е, для чого знімаю її? Це вчора військовий придбав для себе. Значить, це, щоб ви розуміли, для військових е, в нас є спеціальна пропозиція. Якщо вас цікавить, в принципі, можете е, телефонувати, запитувати. Для військових ми віддаємо практично в нуль. Е, в нуль за автівку. Якщо вас цікавить, значить, приїхали, побачили, купили. Все як належиться, показуємо, як є, як що до чого. Вчорашній цей автомобіль це придбав військовий Валерій з міста Бахмут. Приїхав з родиною до Львова на декілька днів і придбав собі автівку. Ну, я думаю, що якщо з Бахмута купляють автівку, це військовий, він і його син. Я думаю, що це досить добрий позитив. Позитив, тому що військові краще знають, як, що і до чого. До речі, на сьогоднішній день половина наших клієнтів – це і військові. Якщо вас е, цікавлять автівки, можете сміло телефонувати, запитувати, заходьте на наш сайт автотрейд крапка кар крапка ю а. Тому класні ціни, хороші автомобілі. Звичайно, що автомобілі мають пробіги, але вони досить адекватні, чесні, все як належиться. Тому, якщо ви з іншої області, ми можемо, в принципі, і доставити, але це дорого. Це дуже і дуже дорого. Якось, друзі, так. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.